Відремонтовану набережну зробили ще більш довершеною, тож відтепер бажаючих прогулятися вздовж річки Південний Буг побільшає. Декілька останніх штрихів зробили її доступнішою для людей з обмеженими можливостями, а матусям тепер не потрібно перейматися, як дістатися до місця відпочинку із візочками. Про зручний спуск до набережної подбали міські керманичі. Раніше існуючий пандус перенесли на іншу сторону, поруч облаштували спуск для візочників та відокремили смугу для любителів двоколісних. Останніх особливо побільшало відтоді, як на набережній з'явилася велодоріжка. Це і внесло свої корективи до спуску. В управлінні житлово-комунального господарства розповідають, спочатку ремонт сходів не планували.
Получилося, що у нас є пішохідна зона вулиць набережної і окремо велодоріжки. Для того вони виходять, обидві ці два потоки виходять на вулицю Кам'янецьку. Для того, щоб не пересікалися потоки велосипедистів і пішоходів, на вулиці Кам'янецькій було перевлаштовано пандус.
Управлінні Ж К Г додають, і хоча будівництво велодоріжки вже завершилося, крапку у цьому об'єкті поки що не ставлять. З технічними моментами справилися, тож незабаром візьмуться за естетичний вигляд доріжки. Обабіч смуги висадять зелені насадження.